Бачите, а ви питали.
А ми думали, хто за кого
голосувала. Можу відверто сказати, не боюся. За Дмитрова і за Федосіївну.
Діана,
Ну, є паспорт, щоб ти знала, як його прізвище пише.
Ні, а я. Я Ременко.
Я Ременко.
Єременко.
Він поняв, що там про нього. Так, шановні колеги, давайте
будете шершень? Будете проти шершень?
Так, давайте до конструктива, шановні депутати.
Так, давайте по цьому. Олександр, яка була твоя пропозиція? Зачекай. Ну, у нас нема ще сесії. У нас зараз ще продовжується комісія, яку ми зробили перерву. Зачекайте, сесія не почалася.
Це ж по поводу цього стратегії.
Так.
Моя пропозиція, в мене немає пропозиції. Я просто кажу, що я за неї голосувати не буду. Все.
Можна не відкладати.
Можна, хай буде так. Відкласти.
Все одно голосувати не буду.
Відкладати у нас немає часу, до 9 січня сесії більш немає.
У нас вона
Чому так? Я вже тоді закінчу. У нас є більшість депутатів, яка в принципі готова голосувати, я так розумію. За неї. Я просто свою позицію. Моя позиція така. Я не приймав участь в розробці цієї стратегії по безлічі причин. І я не збираюся за неї голосувати, я нею не задоволений. Все.
Просто поясніть, будь ласка, по срокам.
Так само я підтримую Володимира Володимировича.
Володимировича.
Нічого страшного, я теж підтримую, тому що я теж просилася на цю комісію. Мені ніхто не взяв, то я проти, мені треба.
Громадськість можна слово? Можна слово?
Ні, я хотів слово передати і попросити Сергія, чому зараз треба за нього голосувати? Просто що тут ви зараз зрозумієте, що і потім які можна правки там робити.
Згідно закону про засади державної регіональної політики та політики відновлення регіонів і територій, зобов'язано кожну громаду України розробити і затвердити стратегію розвитку громади протягом 18 місяців з дня прийняття цього закону. Закон прийнятий 9 липня 2022 року, у нас час до 9 січня 2024 року. Тому, опять же, які наслідки? Якщо стратегію ми не приймаємо, тоді державні субвенції і допомоги на розвиток громади нам заблоковані. Бо якщо у вас немає стратегії, гроші до вас не йдуть, крапка. Ну і опять же, це ми виглядаємо ніяково посеред інших громад, що інші зробили, затвердили, а ми не розробили, у нас тоді не буде тої інвестиційної привабливості, не буде того розвитку, який ми можемо мати. І закон додатково дозволяє На пленарних засіданнях сесій вносити зміни в ці стратегії, доповнення в разі пропозицій, які будуть напрацьовані на профільних комісіях.
Так, точно. І дозвольте. І відповідно тоді виходить, що ми, як би там не було, молодці, що вже у нас є ця стратегія.
Да.
Є громади, в яких взагалі вона відсутня.
Від якої плакать хочеться.
Да.
Тобто вона вже зрозуміла, яка вона є, казали тут, що вона там сировата, так, але ж ми її можемо допрацьовувати.
Ну, 5 мільйонів заплачено.
Її треба просто прийняти і все. Дякую.
Ні.
Зачекай, Галина просила слово.
Я прошу слово, так, тому що в цій стратегії не враховані екологічні проблеми нашої громади. Це по-перше. По-друге, оприлюднень не було тих, які мають відповідати нормам законодавства. Тобто ця стратегія розроблялась без участі більшості депутатів, які хотіли приймати участь, без громадськості. І є ще час на прийняття цієї стратегії. Тому я пропоную сьогодні всі мешканці, що сьогодні прийшли на сесію, зібрались по одному питанню – бюджет 2024 року. А стратегію ми зможемо розглянути також з мешканцями, бажаючими з нового року, і затвердити так, до 9 січня.
До 9 січня. Пане Сергію.
Моя пропозиція.
Дякую. Зразу депутати виступають, потім виступають присутні. Да.
У мене запитання до доповідача. Чи дотримані строки та процедури оприлюднення, обговорення, консультації по стратегії?
Ні.
Так. Строки по оприлюдненню витримані, є відповідний звіт про, в тому числі про екологічну оцінку, який оприлюднювався на порталі сільської ради, зібралися пропозиції до цього порталу. Мало того, в звіті про екологічну оцінку там є додані пропозиції, які нам надавали від Галини.
І там відмова по пропозиціям.
І там пропозиції, які враховані від Департаменту охорони здоров'я і Департаменту екології Київської області.
Відмова там написано. Відмовити.
Тобто, я так розумію, контролюючими органами були надані зауваження і вони були враховані або частково враховані.
Можна я доповню?
Так, враховані і є відповідний звіт.
Не враховані, відмова була до пропозиції.
Да, Ірина. Да, Ірина.
Пропозицію стратегію ми розглядали в 2021 році, доопрацьовували її в 2022. Я прошу колег підтримати цю стратегію і до 9 січня чи пізніше вносити зміни, які напрацюємо, уже на основі тої, яка у нас існує. Вносити зміни до неї можна, але від чогось потрібно відштовхнутися. За цей час відбулося дуже багато різних змін.
Зрозуміло, підтримую.
А вона розроблена і ті обговорення, які були, це був 21 рік.
Можна вже громадськості сказати?
Да, будь ласка.
Звертаю увагу депутатів і всій громадськості на таке питання. Стратегія, звіт про стратегічну екологічну оцінку. Завершилось обговорення 8 грудня 2023 року. Мною особисто і багатьох з нас тут були подані пропозиції, які до сьогоднішнього дня не оприлюднені і не враховані в цьому звіті стратегічно. Це порушення. І це ви не маєте права навіть піднімати це питання до тих пір, поки не будуть оприлюднені ці пропозиції і обговорені. І враховані, не враховані. І цими строки всі порушили вже. Абсолютно. По стратегії. Стратегія розвитку має бути на сайті сільської ради. Повинні бути там пропозиції. Моя особиста пропозиція була на сайті, але її вже зараз немає. І я не знаю, враховані ті пропозиції, не враховані, відхилені. Немає роботи сільради з громадськістю, немає комунікації, немає доступу до інформації. От вам результат стратегії. А були дуже багато пропозицій.
Що саме? Хто дасть?
У мене на два листка пропозицій.
Да, пані Наталія спілкувалася, що вона направляла звернення, ну мені про них невідомо.
Вони є,
але вона, ми домовилися, вона перейшла мені особисто. Я перевірю, що за звернення, куди надходили, хто їх перевіряв, хто приймав і чому відповідь не надана, перше. Друге, стратегія оприлюднена на сайті сільської ради. Да, Ні,
Оприлюднення, але без обговорень. Результати обговорень нема, а ви повинні це робити.
Ні, оприлюднена стратегія і результати обговорення є в звіті про екологічну оцінку стратегії.
Так, стратегічна оцінка, вона закінчилась 8-го, тільки публікація.
Добре, а що нам заважає передбачити це, ну, внести?
У нас є термін до 9 січня. Давайте зберемося і основні питання ще переглянемо.
Да, Сергій Васильович.
Дивіться, ми саму пошту ми відправляли
У нас є ще час до
У мене запитання до Наталії Іванівни.
тільки на мої написали відмовити, а
Наталія Іванівна, ви зауваження до чого робили? До стратегії
І до І публічно на території змін все публікували.
і до звіту? Є додаток, те, що нам надали, додаток консультації і додаток консультації з громадськістю і з органами. Там я вашого не бачу.
От мене питання, чому я вам дам скрін із своєї електронної пошти. Як у вас тут проводиться реєстрація? Я розумію, що там такі пропозиції,
Я їх ще не бачив. Чи хочу я, чи не хочу, не
От питання до довідок, чого немає на публічному
Дозвольте висловитись по стратегії, давайте
Давай.
Шановні депутати, я вас прошу, відложіть, будь ласка, цю стратегію, у вас до 9 числа і всіх у нас громадськості. Канікул ніяких депутатських немає, відпочинку зараз немає, вихідних немає. До 9 числа є час. Дуже багато населення не згодні з цією стратегією, вона взагалі не подобається. Те, що ще є цілих, скільки там, 2 тижні. Я прошу вас, шановні депутати, будьте ближче до людей і перенесіть. Сьогодні прийміть бюджет, у вас сьогодні одне єдине питання.
Пане Сергію, ви готові до стратегії на слідуючий
На вихідних так само зберете людей, люди прийдуть.
Можемо, я можу і завтра. Може, понеділок.
Шановні депутати, якщо ви не затвердите стратегію, не буде міжбюджетних трансфертів. Прошу
Ми зрозуміли, це до 9 числа ще є. І те, що затягли час до сьогоднішнього дня, це вина корпусу сільської ради, а не людей.
Шановні депутати, Ліля Васильівна. Ліля Васильівна.
Ну, подождите, 6 сняли зарплаты и 10 добавили на цей. Разница.
Це йде на цей.
Ну, я сейчас все скажу, звичайно.
Давайте по стратегії.
Зачекайте, Лілія Васильівна, повторіть, будь ласка, тому що вас ніхто не чув, що ви щойно сказали.
Шановні депутати гірської громади, якщо ви не приймете стратегію, подобається, не подобається, це стосується, у нас не буде міжбюджетних трансфертів. Крапка.
Чекайте, до якого числа маємо прийняти? Чекайте.
Так у нас уже немає, нам уже трансферти не дають. Ви бачите, бюджет з нуля.
Це не наша
До 9 числа можна зміни внести.
А чого чекали? Слухайте, перепрошую, шановні депутати.
Я не чекала, я вам дала інформацію.
Я хочу звернутися до нашої шановної гірської сільської ради, до наших депутатів. Скільки можна так робити? В останній день ви запихаєте якесь питання, в останній день, як ніби завтра у вас вже через годину літак летить, ви його в пожарному випадку голосуєте, а потім ви починаєте міняти, доповнювати, змінювати. Слухайте, ви можете по-людськи працювати? З якого року почалася ця з 21-го року розробка стратегії? Ніхто нічого не знав, нічого не робив. Для чого це було робити? Для чого сьогодні це питання? До 8 числа? Нічого страшного, 1 січня у нас не вихідний, 2 збираємося і розробляємо.
Вихідний, нема ні в кого вихідного.
Я кажу, не вихідний. 2 січня збираєтеся, люди прийдуть. Нічого страшного, до 8 числа ми зі змінами і проголосуєте. Що ви робите? Вирішіть питання з бюджетом.
Можна я скажу? Шановні депутати, особливо шановні присутні. Дивіться, стратегія – це формальний документ. Давайте ми взагалі відкладемо, забудемося про це, не будемо нічого коментувати. Тому що ми зараз так зайдемо, нам треба бюджет проголосувати. Стратегію хай голосують ті депутати, які приймали участь, які не готові за це голосувати, вони просто не будуть голосувати і все. Припиняємо обговорення, давайте бюджет проголосуємо.
Да, давайте бюджет.
Шановні депутати, якщо ви не проти,
Так, тихо, давайте слушать.
Сесію. На сесії можна виступ ще один?
Звісно, це ж сесія буде. Можна.
Це вже сесія.
А скажите, а чего вы не хотите включить бюджет канализации в РЭБ? Вот просто ответьте мне на вопрос.
Каждый по очереди.
Так я не могу понять, я просто уже второй день жду. Я там нет. Просто пусть объяснят, тогда почему.
Шановні, питання порядку денного комісії.
Ну, а приймалось рішення?
Ні, Саша, у нас комісія. Ми закрили комісію. Шановні колеги, пояснюю організаційно. Зараз ми закриваємо комісію, потім ми відкриваємо друге пленарне.
Тихо, будь ласка. Мовчу. Все, тихенько.
Потім ми відкриваємо друге пленарне засідання. Я перекрикувати більш нікого не буду. Друге пленарне засідання 64-ї сесії, в якому одне питання залишилось, це бюджет, який ми обговорили, прийшли до одного спільного знаменника, наскільки я розумію, з депутатами. Ми його ставимо на голосування, за нього голосуємо. Закриваємо сесію. Потім, згідно розпорядження номер 103,
Тихо.
відкриваємо 65-ту сесію, на якій шляхом голосування визначаємося, тому що вже є розпорядження на сесію з питанням стратегії. Все, погоджуємося?
Погоджуємося.
Закриваємо. Вирішили. Да, на розгляд сесії.
Так що за бюджет буду голосувати?
Шановні присутні, я вас дуже прошу, слухайте уважно, що я щойно сказала.
Погромче немножко.
Я не буду перекрикувати вас з 10 часов.
Мікрофон треба, щоб був уже.
Коли тут тишина і кожен поважає один одного, всі всіх чують. Реєструємося. Шановні депутати, реєструємося.
Кому ще дати?
Заберіть, будь ласка, пульти і звертаємося.
І мені дай, будь ласка, Саш, 19. Дякую тобі.
Сумку закривайте, щоб вона вам не заважала.